Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас розклад на тиждень з двадцять сьомого лютого по п'яте квітня, е, вірніше березня, я вже перескакую. І так, мої дорогенькі, починаємо, як завжди, з овнів. Що чекає цього тижня овнів? Е, дуже велика якась трансформація, різкі зміни. Це може бути і звільнення, це все, що різко відбувається. Інколи це дуже боляче. Це залежить, до речі, болючість залежить від того, якщо ви, наприклад, супротивляєтеся. Ось, тоді це дуже боляче. Ця карта, вона завжди радить, щоб ви не пручалися. Нова робота, нове місце проживання чи ще щось. Краще відпустіть. Карта каже, краще відпустіть ту ситуацію, тих людей, ті речі, які наразі відходять і міняються. Це може мінятися і свідомість людини, тобто людина розуміє, що вона робить, куди вона йде, свій шлях знаходить, це так само. Щасти вам. Карта, верніше, не карта, а тельці цього тижня. А у тельців, а у тельців у нас п'ятий старший аркан, це вже друга карта старшого аркану, тобто тельці мають свою карту. А, чомусь я бачу тельців під картою жреця, тобто це люди, ну, скажімо так, мудрі. Що вас чекає? Не буду зараз. <laughs> Що вас чекає саме у цей період з двадцять сьомого лютого по п'яте березня? А вас чекає якесь, можливо, навчання, якась людина, яка буде вас супроводжувати цього тижня. Це може бути і ваші мудрі якісь рішення, можливо, вам прийдеться приймати мудрі рішення. Можливо, ви знайдете себе в релігії, в якому, в якомусь навчанні, знайдете свій шлях, це теж та, може бути ця, це значення. Можливо, почнете навчання або когось будете вчити. Це можна, може бути і якийсь виховальний процес, тобто дітей. Наприклад, займетеся чоловіком і почнете його вчити уму-разуму або жити. Теж може бути. Ось.
В принципі, тиждень має бути хороший і продуктивний. Тепер у нас ідуть близнюки. Що чекає близнюки? А у вас якась зірка. Тобто це, ну, не те, що зірка, якась знаменитість може бути. Тобто, значить, що ви будете, можливо, популярним станете, можливо, знаєте, як на вас на кінець то звернуть увагу, але, в принципі, близнюки цим не страдають, наскільки я знаю. Усі знаки а, повітря не страдають а, а, впізнаваністю. Ось, і а, зірковістю, будемо так казати. Що я можу тут сказати? Можливо, багато спілкування через інтернет. Можливо, знайомство через інтернет. Можливо, ви знайдете роботу через інтернет. Все, що пов'язано з комунікацією, теж іде по цій карті. Може з'явитися у вас просто надія на майбутнє. Можливо, вам запропонують якусь роботу, але тут ще не обов'язково, що вам скажуть, так, ми вас беремо. Запропонувати можуть з якимись перспективами, наприклад, кар'єри і тому подібне, навчання. Ось, до речі, помітьте, що всі йдуть старші аркани до цих пір. Тобто це важливі тижні для кожного знака з цих трьох, важливий тиждень. Прийняття якогось рішення. І ви знаєте, якщо ви з кимось познайомитеся, надію може це знайомство дати вам, але, скоріше за все, на відстані. Тобто ця карта не говорить про тісні стосунки, це більш холодні стосунки і на відстані. Тепер йдемо до раків. Що чекає раків? А раків чекає аж дві карти. Туди беру, якщо вилітають дві. Дивіться, мої дорогенькі, це карта ілюзій. Сім кубків – це карта ілюзій, це карта невизначеності. На кінець-то у вас або ілюзії пройдуть, ви вже не літаєте в облаках, так? І може бути, що на кінець-то ви визначитеся, тому що вежа нам говорить про те, що розвалюються ваші ілюзії. Тобто, можливо, зневіра може з'явитися. А з другої сторони, зневіра в комусь, зневіра в чомусь. Ви знаєте, ви, ну як сказати, піталі, піталі, пітали, це ніби як мали ілюзію по, наприклад, у стосунках. Так? Ви з кимось познайомилися і думали, ну все, вже вийду заміж, вже одружуся, а тут людина виявилася не для життя, а тут людина а, ну, пішла від вас або розчарувалися. В роботі може бути розчарування, в рідних, в близьких. Ви знаєте, це може бути дійсно, дивіться, це може кожний побачити тут ситуацію по-різному. Хтось розчарується і все, не хочу більше ні з ким знайомитися. Хтось розчарується і скаже, добре, що я це я вже знаю, все, краще швидка біль, ніж мучили б мене і тому подібне. Розумієте, дивіться тут з позитивної точки зору. Тобто, дивіться, гаразд, краще швидше, ніж все життя тягнути. І починайте своє нове життя. От якось так я це побачила. Тому не дуже розчаровуйтеся і беріться за роботу. І так, тепер у нас ідуть льви. Дорогі льви, у вас якесь свято, ви святкуєте, можливо, юбилей, можливо, день народження якесь, хтось одружується, хтось розводиться, у вас щастя теж може бути. Це може бути просто чаювання з хорошою подругою, з хорошим другом. Просто мамочки, наприклад, після роботи зібралися каву попити, пішли, хтось прийшов до вас додому, гарна, приємна розмова. Цей тиждень взагалі-то така комунікація і полюбовна комунікація. Тобто все добре, все рівномірно, все якось, знаєте, так, веселушечка трошечки, такий якийсь тиждень у вас виявляється. Але знаєте, що ще може бути? Ще може бути, що в принципі, дивіться, через те, що це трійка кубків, а не трійка мечів. Я можу сказати, це може бути теж любовний трикутник, але для вас, тому що це для вас веселушечка. Це, якби був три мечі, я би сказала, що це ваш коханий або ваша кохана йде на сторону. Тут, скоріше, навіть ще людина не йде, а можливо, тільки примітила когось. Я маю на увазі, ну, ви повинні розуміти, не все може вам прийти, збутися по цій карті. Тому дивіться, я багато чого говорю, а ви прирівнюйте, приміряйте до себе. Тобто це може бути і флірт просто з кимось на роботі, по дорозі, підніме вам настрій. Ви повинні розуміти, що не обов'язково це вже трикутник любовний, але просто вам якусь радість, наприклад, вам симпатичний мужчина посміхнувся, і ви вже розтаяли. Ось це теж може бути таке. І так, тепер у нас Е, як вони називаються? Діви. Діви у нас ідуть. А що у дів? А у дів теж, дивіться, радість. В принципі, крім раків, я не, до цих пір не бачила нічого такого страшного. Хоча овни теж різка переміна якась. Гаразд. Дорогі діви, а дивіться, це таке враження, ніби це ваша карта. Якась перемога, якась, якесь благополуччя, це і сімейна радість. Це, ось як я казала, ось тут може бути якийсь юбилей, але юбилей – це вже велике свято, тут, тому що це десятка е, кубків. А тобто це стар, е, найвища карта, най, це може бути велике якесь весілля, це може бути родини, хрестини, але дивіться, діви, як, який затишок, яка тут приємна атмосфера. Це, ви знаєте, зібрання сім'ї, наприклад. Довгий час ви не зустрічалися і тут зустрінетесь. Дуже велика радість. Це і на роботі хтось поздоровить чимось. Дуже щось приємне, можливо, навіть сімейне. Ось, велика радість. Це велика радість, мої дорогенькі. Тепер йдемо до Терезів. Тепер йдемо Терези цей тиждень. А вас теж чекає якась ем, а, хороша подія. Це подія, знаєте, ось ця карта, це карта, ну, будемо так говорити, можна і якогось свята. Це карта і гармонії, це карта і м, примирення, можна і так сказати. З кимось помиритись. Можливо, ви минулого тижня з кимось посварилися, з кимось щось не поділили. Цього тижня у вас є всі шанси з кимось помиритися, з кимось а, згуртуватися, близь, близькість якась може бути навіть, знаєте, ось. І перемога. Це перемога і на роботі, визнання на роботі, визнання вдома, в сім'ї і гармонія. Цілий тиждень гармонії. Вітаю вас, мої дорогі Терези. Тепер йдемо до скорпіонів. І так, скорпіони. Що чекає? А скорпіони тут у нас, ви знаєте, назріває штурм у скорпіонів. Чому? Без поняття. А, якась не дуже хороша новина може бути. Що, хоро... Що позитивного може бути? Просто вітер перемін. Іде різкий вітер перемін. Навіть можна з чимось порівняти тут з трансформацією, наприклад.
А що може бути ще? Несподіваний гість. Це не обов'язково, що гість буде паскудний, сварливий. Це може бути ваш військовий побратим, чоловік, батько, дідусь, хто завгодно, знайомий, родич якийсь, сусід повернувся несподівано з війни, наприклад. Ось, що може бути ще? Мої дорогенькі, може бути дійсно і сварка. Ця сварка з лицарем мечів може переходити навіть у бійку. Може. А, дивіться, тут залежить від вас. Ви витягнули, верніше, ви побачили цей розклад, і вже ви знаєте, якщо ви відчуваєте інтуїтивно, що накаляється е, розмова з кимось, чи на роботі, чи вдома, краще відійдіть у сторону. Оце попередження цієї карти. Тому, скорпіони, е, будьте обережніші, з ким ви спілкуєтеся. Тепер у нас ідуть стрільці. А що чекає стрільців? Король е, жезлів, тобто це тут ви. Ваш тиждень, можна так сказати, дерзайте, продвігайте, підвищення по роботі, якась організаторська робота. Ви відчуваєте себе на кінець мужчином, глава сім'ї, можливо, можливо, ви зможете себе презентувати у своїх найкращих якостях, організаційних. Можливо, ви дійсно отримаєте, як би це сказати, отримаєте, вилетіло з голови. Наприклад, ви чекали на роботу. Вам, вам скажуть, так, ми беремо вас на роботу, ми беремо вас на якусь посадову роботу. Це і підвищення не кваліфікації, а по сходинці, по кар'єрній сходинці. Це дуже велика і хороша карта. Тобто це ви займаєте у суспільстві дуже хороше місце. Тобто ви визнана людина, ви визнаний бізнесмен, ви визнана а, якась, е, як би це сказати, чекайте, от крутиться, ви знаєте, крутиться на язику, е, визнаний, визнана бізнесменша, а, організаторські здібності. Ну, тут, ви знаєте, дуже-дуже-дуже хороша карта. Дуже такий, можливо, якась ідея у вас з'явиться цей тиждень, як заробити гроші, як збудувати свій новий бізнес, нову жилочку якусь знайдете в собі. Дуже хороша карта. Для жінок, якщо ви жінка, то ви можете зустрітися зі своєю рівною, тобто підходяща партія вам. Тепер йдемо до козерогів.
А козероги у нас е, боротьба з самим собою. Ви знаєте, це якесь незадоволення. Незадоволення собою, незадоволення світом, незадоволення взагалі ніким. Таке, знаєте, трошечки, е, ну от можна по обличчю навіть побачити, засмученість. Ви повинні розуміти, що ми завжди повинні звертати на, і на дрібнички, тобто і на міміку. Не просто так малюють на картах людей. Тим більше, ось, ой, я вибачаюсь, ось такою мімікою, ось можете побачити. Я сподіваюся, що вам видно, засмученість. Тобто конкуренція. Конкуренція на роботі, вдома. Вас не розуміють, вас не чують, вас не замічають. Ви якось, знаєте, як стульчик, табуреточка в домі, переставили туди, поклали сюди. Ви не проявляєте ініціативи. Ця карта вам говорить: проявляйте ініціативу. Так, конкуренція велика, але беріть все у свої руки, хочете стати переможцем, тому що наступна карта шість жезлів, а це переможець. Шукайте собі підтримку. Можливо, хтось вам допоможе. І так, тепер переходимо, щасти вам. Тепер переходимо, мої любі, до е, водоліїв. Мої любі водолії. Лицар монет. А у вас якісь грошові дороги. Тобто вкладаєте, отримуєте подарунки, дорога, важка дорога. До речі, дорога нелегка. Чому? Тому що ви не налегке. Ви втомлена людина. Ви наробилися за цілий день, прийшли додому втомлені. Лицар монет, він рухається повільно, він нікуди не спішить, і ви цей тиждень нікуди не спішіть. Шукайте якісь зв'язки, шукайте якісь друзів, компонуйтеся з кимось, вкладайте, щось починайте. Це грошовий тиждень у вас. А ви, можливо, мільйони не заробите, але для когось може і так. Ось, але ви заробите цей тиждень гроші. Так, це буде нелегка праця, це не буде так по щелчку, але за вашу працю вам заплатять, щоб ви розуміли. Хороший тиждень, прибутки невеличезні. Для когось це великі пару тисяч, а для когось і десять євро. Е, стоп. Для когось пару тисяч за, замало, а комусь і пару сотень багато. Розумієте? Ось якось так. Тепер йдемо до риб. Що чекає риб цього тижня? А риби, у них якісь можливості відкриваються. Тобто якісь дуже багато якихось новин, перспектив. З усіх сторін на вас щось летить. Якісь пропозиції, руки і серця, пропозиції по роботі. Можливо, якщо ви займаєтесь якимсь бізнесом, багато клієнтури, багато товару, багато чогось. Ось, різноманітність з усіх сторін, ви не будете встигати усе охопити. Тому дивіться, робіть це все поступово, не згорайте, тому що жезли це ще такі, що можна згоріти, як би то сказати, розумієте, перегоріти, верніше, не згоріти. Ось, і швидкість. Тут, якщо хочете бути на висоті, встигайте. Якось так. В принципі, можна і закохатися, можна з кимось і познайомитись. Карти хороші, скажу так, карти хороші. Все, мої дорогенькі, я бажаю вам чудового тижня, усіх благ, люб, любові, все, щоб у вас збувалося. Ось, і е, разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.